Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і з вами знову Олексій. Вітаю вас! Е, сьогодні чудова нагода нам зустріти нашого колегу і взагалі чудову людину, який підписаний на наш канал, і ми також на його канал підписані. А людина ця веде чудовий канал з приводу рибалки тільки. Давайте е, привітаємо його. Доброго дня, Дмитро.
Привет, привет.
Дмитро до нас завітав з приводу чудової косарки, а саме від компанії Vitals. Е, Дмитро, ви в нас вже придбали були е, пилочку, як вона вам сподобалася?
Так, я придбав пилку на двох акумуляторах Vitals марки, вернее, не марки, а серії SmartLine Plus.
Так.
Вот така вот вещь. Я вообще хочу перейти на полностью всю техніку, яка в мене є. На, вообще, во-первых, хочу Vitals, потому що дуже мені подобається ця марка.
Це чудово, чудово.
І, і другий момент, я хочу перейти вообще на всю аккумуляторну техніку, потому що вот, э, вот этот вот агрегат давно хотів, потому що за ті провода, в общем, напрягають мене.
Я вас Я зрозумів. Дмитро, якщо хочете, да, я вам трошки повідомлю про цей бренд.
Розкажіть, будь ласка, що.
Vitals – це від компанії Kentavr D T Z Group. Якщо ви чули про трактора, мотоблоки Kentavr, то це їхня е, дитина, скажімо так. Тільки але дитина в, е, в, в напрямку інструмента. В них є е, лінійка Дока, Нова, Кентавр, Limex і потім Vitals. Зустрічайте, це майстер та професіонал серія. Так само в кожному цьому бренду є е, підрозділ всього асортименту е, інструменту. Vitals позиціонує себе як уже профі-серія. Е, І вони не просто так дають на себе гарантію від трьох до п'яти років. Дмитро, від трьох до п'яти. Вам не почулося. шістдесят місяців має гарантія така косарочка. Де ви таке зустрічали? У Девольта? О, ну, не буду про той бренд розказувати, їх дуже багато. Сервісний центр е, працює на, на ура. До речі, Дмитро, ви ж до нас зверталися з приводу гарантії. Кажіть.
Так, по гарантії, получається, приїхав я, перестав працювати маслонасос на пилки, на, як вона називається, поміняли все без питань.
Маслонасос, так, на, на, на подачу цепи, так.
Всім раджу, всім, как бы,
Да, я, я, я вспомнив, яка там була справа. Ну нічого, навіть якщо у вас забився капельник, то є гарантія, не хвилюйтесь. Ніхто від вас не відмовиться. Якщо у вас вийшов з ладу акумулятор на протязі року, якщо у вас зламався зарядний пристрій напроти, це ні в, ні в якому бренді немає, до речі. А Vitals несе відповідальність за себе. І, до речі, компанія Vitals, коли е, В своїх умовах прописує, яка мощність того чи іншого інструменту, так воно і є, люди. Буває таке у вас, коли ви е, берете до руки, ну, наприклад, е, углову шліфмашинку. Бачили, там, бува, указують вісімсот, тисячу ватт тощо. І скажіть, будь ласка, коли, куди туди залізе двигун на тисячу ватт? Там болгарка повинна бути, я не знаю, як кілограмова риба, да, Дмитро? Здорова.
Да.
А то люди там, е, якщо Vitals вказав чотириста п'ятдесят ватт, вони там є. І тільки мідна обмотка. Ну добре, це таке. Я вам хотів повідомити, що у вас дуже чудовий вибір з приводу е, вашого інструмента. Я розумію, що ви вже, я так пам'ятаю, мабуть, вже четверту чи п'яту річ у нас придбали.
Так, так.
Так, у вас, е, до речі, саме цей раз ви можете вже придбати саму е, тушку, як то називають. Акумулятор вам вже не потрібний, зарядний пристрій не потрібен. І ви можете своїми вже користуватися, які у вас вже є в наявності. Я так розумію, вже не перший рік, так?
Так, так.
Добре. І, до речі, якщо, наприклад, у вас так сталося, що у вас ще стара модель е, пилки, косарки, шуруповерта тощо, нічого страшного з цього приводу немає. Е, Vitals зробив чудову річ, не, не так, як і інші бренди. Вони зробили для себе перехідну плитку. Якщо у вас старий акумулятор, ви ставите на неї перехідник, одягаєте на новий е, девайс, і у вас все працює чудово. Не треба міняти весь інструмент, не хвилюйтесь. За це Vitals вже е, подумав. Дмитро, ну дуже вам дякую за ваш вибір. Знижка, як завжди, для вас, для ваших підписників тощо, все є, не хвилюйтесь. Ми ніколи своїх покупців не підводимо, повне гарантійне обслуговування. Ми е, відповідаємо за продукцію, яку ми е, саме видали вам. І якщо є час, е, можете загуглити, якщо користуєтесь інтернетом, Престиж Техніка. Ви там е, зрозумієте, що Престиж Техніку ви знайдете як офіційний сервісний центр у місті Дніпро. Якщо ви навіть не в нашому місті придбали, не в нашому магазині придбали, нічого страшного, ми допоможемо. Приносите нам, або якщо ви в іншому місті, відправляєте пошти. Там, в залежності, яка річ, можливо, якщо вона ще по гарантії, ми безкоштовно приймаємо у вас цю річ і безкоштовно, якщо вона по гарантії, вам її надсилаємо е, назад додому. Так, Дмитрий, ну ми з вами розрахувалися, тоді що можу вам порадити? Приємного користування. Нам дуже приємно, що ви вже не перший рік наш замовник, і ви вибираєте дуже гарні речі, і тим самим вони вам і служать.
Дуже дякую, добрий вечір вас.
Дякую, Дмитро. Гарного дня, на все добре.
Дякую вам. Дякую.
А вас попрошу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Дуже чекаємо вас у гості. Дзвоніть. З радістю наші спеціалісти вас проконсультують. Е, лайк. Дякую вам.